Якщо вже діло йде до переговорів, ми не повинні взагалі нічим поступатись. Ми повинні показати жорсткі рамки, що як воно має бути, що по-іншому ми не йдемо на жодний компроміс. Якщо буде, наприклад, там замороження конфлікту, це років п'ять-десять, це буде ще більш масштабніше. У ворога підростає там покоління, які вже думають, що от ми бандери, терористи, там всі слова з кінцем наїсти. Тому це мають бути якісь жорсткі рамки, в якому от ми будемо у виграшній позиції, навіть на там протягом двадцяти-двадцяти п'яти, можна там далі років, щоб ми залишалися у виграшній позиції. Всі втрати, вся кров, яка пролилася за нашу от наразі незалежність, яка ще досі проливається, щоб ми не спростували цієї жертви. Це досить велика ціна за ці переговори. Тому ми просто не маємо права там поступитися, віддати там клап території, щоб все в нас було спокійно. Це виключно моя суб'єктивна думка.